Молодому вівчарю подобалося жартувати із селянами про неминучий напад вовка. Однак вовк справжній, небезпека всюдисуща, а ти ігноруєш її, бо пастух – це твій розум. Розділ 5. Вовк приходить і пожирає овець. Я намагався зануритися в те, що має бути ще одним днем у школі, навіть з усіма її перешкодами, які потрібно подолати, такими як вчителі, які оскаржують мою поведінку чи знання, однокласники та їхні допитливі та глузливі погляди, не кажучи вже про знущання хуліганів, спроби бути як інші, або зробивши вигляд. Я хотів використати це на свою користь, щоб втекти, навіть якщо це означало втечу з усім, що пов'язано з людиною в сірому пальто та епізодами галюцинацій, які виникали без попередження. Однак я зважив дві дилеми. Перша, я нарешті божеволію, і мій розум тягне мене в параною, навіть шизофренія. Можливо, втомившись від щоденного стресу від спроби вписатися в школу, а також світ, який здається ворожим, коли ви відрізняєтеся, ви не відповідаєте їхнім стандартам. Друге, все дійсно сталося, і навіть страшно подумати про наслідки, які це тягне за собою. Ця можливість відкриває прірву між наукою та містикою. Хто перемагає? Що я хочу, чи правда? Я просто хочу додому до мами. Протягом навчального дня я залишався в стані підвищеної готовності, спостерігаючи за кожною деталлю навколо себе. Шукаючи будь-яку лазівку, яка може вказувати на спотворення реальності, викликане людиною в сірому пальто, всередині класів або в їдальні, завжди напоготові, ділячи стіл із Соломоном та будь-яким іншим однокласником, який хотів приєднатися до нас. Можна нам сісти з вами? Запитали нас двоє дівчат. Еріка Спенсер та Сандра Гарза. Двох восьмикласниць, яких висміюють та цькують у групі Томаса. Звичайно, проходьте, люб'язно запросив їх сидіти з нами Соломон, а Педро потіснився, щоб звільнити їм місце. Їдальня, особливо під час обіду, нагадує римський цирк для тих, хто відзначений як відмінний в очах інших, коли вони не відповідають очікуванням владних груп. Їх переслідують, принижують у кращому випадку. Наш стіл, який часто відвідують ізгої і якому постійно загрожує переслідування, ідеально підходить для них. Ніхто не хоче зв'язуватися з Соломоном, він не проти побитися, він ніколи не відмовляється відстоювати те, що правильно, навіть старшокласники знають про нього.
Часом я розмовляв із Соломоном та іншими, вдаючи, що мені цікаво, навіть сміявся над їхніми жартами. Дівчата розслабилися та почали розмовляти на різні теми із Соломоном та Педро. Однак я продовжував відволікатися, поглинутий думками про людину в сірому пальто, намагаючись передбачити. Після обіду шкільні заняття відновилися, аж поки не пролунав дзвінок, що сповіщає про закінчення уроків, на полегшення всім.
Where do you go when you flee? Who do you turn to? You don't know. Trail of crumbs fades away. You don't know how to go back. Why do you flee from whom? You don't have the answer, the stars don't know. You tell yourself you must escape. Don't look back. Where do you go when you flee? Who do you look to for help? You don't know, no, you keep running. You keep screaming. Where do you go when you flee? Who do you look to for help? You don't know, no, you keep running. You keep screaming. I love the streets and your house full of life, but not yours, you only have to flee. You tell yourself, you repeat it, maybe you believe it. You look back to yesterday, wishing for a better tomorrow. You flee from today, stop running, stop escaping. Where do you go when you flee? Who do you turn to? You don't know. The trail of crumbs fades away. You don't know how to go back. Why do you flee from whom? You don't have the answer, the stars don't know. You tell yourself you must escape. Don't look back. Where do you go when you flee? Who do you look to for help? You don't know, no, you keep running. You keep screaming.